Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай панує в ваших серцях мир Христовий, Слово Христове нехай перебуває вас щедро. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вами і з Духом Твоїм. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Коли мудреці віддалилися, ось Господній ангел з'явився у вісні Йосипові і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. І будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод має намір розшукувати дитя, щоби убити його». Тож, вставши, він узяв вночі дитя та його матір і віддалився до Єгипту. І був там до скону Ірода, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Коли Ірод помер, ось Господній ангел з'явився у вісні Йосифові в Єгипті й промовив: «Вставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». І той, вставши, взяв дитя і матір його, та й пішов до ізраїльської землі. Та почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, побоявся туди йти. Отримавши у вісні застереження, він пішов у галілейські околиці, а прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названим Назореєм. Ото слово Панське. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodziwся.
Дорогенькі улюблені наші парафіяни, кохані Божі діточки, читаючи сьогодні Євангелію про святу родину, про святе сімейство, це є уривок святого Матея, другий розділ, призначений на рік А. Знаємо, що є А Б В, три роки читається Біблія в костілі, да, ми вже колись вам казали, що ціла Біблія, так як поділення, що поділена, що на службі Божій, коли би ми кожен день прийшли, нам щось свято, то би не треба було читати Біблію, бо за три роки ми все почуємо. Тобто так якось розподілено. Ну і е, неділя поділена на три частини, а будний день на дві частини. Так? Рік перший, рік другий, а неділя свята урочистості на три роки, тобто А Б В. І сьогодні маємо цю першу частину, Святий Матей, другий розділ. І ми бачимо трошечки такої історії про святе сімейство. Ісус Христос, так коротенько тільки цю історію зберемо. Ісус Христос, як мав народитися, то був такий закон, правило, щоб кожен пішов на свою батьківщину, там, де він народився, щоб записатися і зробити список людей. Таку, скажімо, статистику. Ну і святий Йосиф, він був родом там з Віфлеємської сторони, і треба було піти там, здати цей звіт, скільки є, склад сім'ї, записатися. Ну і в тому часі народився пан Єсус. Потім відомо, що пророцтва все сходилося так, що до Ірода дійшло, що прийшов Месія, Спаситель, помазаник Божий, цар народився. Люди почали між собою говорити, пастушки бачили Ісуса в вертепі, ну і починається велика проблема, бо цар думає, що йому хтось хоче забрати владу. Ну і, поч... і дає такий наказ, щоб вбивати маленьких діточок. Тоді Йосип через ангела напоумлений тікає з, з родиною своєю до Єгипту. Потім, як ми вже чуємо сьогодні, помер Ірод, став на його місце Архелай, син його. І, власне, він був, можна сказати, ще гіршим. Так? Люди боялись одного, а вийшло ще хуже. І тоді теж ангел йому каже, що не треба туди йти, бо може справа далі продовжитись. І Йосип, замість того, щоб вже йти в свою батьківщину, йде взагалі в друге місце, Назарет.
І ми теж знаємо, що з пророцтва виникає то, що про Ісуса писали, що Він буде теж назарянином. І це так якось склалося, що, власне, вони пішли туди, жили там, і Ісус вже з Назарету пішов проповідувати. Потім, як був старшим, проповідував, маючи тридцять років, збирав апостолів і заснував костьол, спільноту християнську. Навіть є молитва Єзу Назаренський, крулю жидовський, змилуйся над нами. І така табличка, як ми подивимося на любий криж, який є вдома, хрестик, о, маємо завжди таку табличку, і там є чотири букви. Ісус Назарянин, цар юдейський. Чотири букви, да, сокращення. І, власне, е, історія така Пана Ісуса. Чого ми про це хочемо так сказати? Бо кожен з нас має якусь свою історію. Навіть якщо хтось народився в Зарудинцях, нікуди не виїжджає і жиє в Зарудинцях. Так? О. Іра, де ти жила? Ну, в Зарудинцях жила. Чи де? Десь в Москві, в Ленінграді, в Варшаві, не знаю. Ну, мені здається, що ціле життя в Зарудинцях. Ну, але десь бабця, дідушка, ще хтось, той звідси прийшов, той з такого села, то, то десь там, не знаю, хтось з Гончарівки, наприклад, там, чи ще звідкись. Да? Ну, як про мене будуть писати історію, да, бо зазвичай, як, як на похороні ксьондза, то читають, де народився, коли хрестили, де біжмували, який орден був і так далі, на якій парафії. Ну, то я собі так думаю, що буде дуже ладний похорон, бо будуть читали, де я тільки не був на парафії. І в Маріуполі, і їздив в Ізраїль з пілігримкою, в Меджугор'я людей возив. Ну, хіба що хтось буде не любити мене, то скаже, що жив, жив і помер, так, так як Пушкін. А хто буде любити Лаврентія, то будуть читати дуже ладну історію, таку як про Пана Ісуса. Е, чого так? Тому що, кохані, дивіться, поки ми ся народили, то наші батьки, дідусі, бабусі, мами, тати, вони мали теж свою історію. І це є історія наша. Ми є така корона цієї історії. Так як будують хату і кажуть, все, вінок, то ми є таким вінком цієї історії. І теж від цього багато залежить, хто кому як був послушний, хто кого як слухав. І тут в цій Євангелії є саме важніше не то, що вони там до Єгипту втікали, верталися, але є це послушання Богові. Да? Адам і Єва не послухали Бога, і ми маємо сьогодні і гріх, і зло, і, і маємо смерть, і, і, і все, скажімо так, що е, попросту, ну, люди на очах один другому щось погане роблять і думають, що це добре. Так, і, і чого так? Тому що було непослушання Богові.
А сьогодні нам Пан Єсус дає цю Євангелію через Костюл, щоб ми побачили, наскільки ця послушність є важна. Тільки собі подумати, якби Йосип сказав, а щось там мені наснилося, що я там дослухав. Ну, не знаю, в нас принаймні в Бедрівцях кажуть, дурне спить, дурному сниться, знаєш. І цей. Але якби він так подумав, не дай Боже, то, то що би було? Так? Це і дуже важливо мати такий послуг. Я не кажу там вірити в сни, бо хтось там комусь насниться і вже приходить і каже, о, таке воно має бути. Але це є дуже важливо, щоб мати таку чуйність. І в сім'ї найважливіше, окрім того, щоб любити і поважати там тата і маму, виховувати дітей гарно, в сім'ї є дуже важливий послух, як би не було. Ми кажемо, послушність – це діти мають слухати батьків. О, така послушність. Але сьогодні, що у нас тут ще є? Нам тут і пані Казя, чтець, читала дуже важливу справу. Пані Казя, може ви будете науку казати, що тут було? Десь тут понад усе. Батьки, дружини, чоловіки.
Ну, щоб
Що ви таке читали про дітей тут сьогодні? Ну?
діти батьків знімали.
Зодягніться милосердя, терпляче, любов узи, будьте вдячні.
І батьки дітей теж не дуже.
То де воно тут пишеться?
Там в кінці вже.
Піснями вдя... В кінці слухайте батьків, подоби Господа батьків.
Да, да, те, що.
О, батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепали духом.
Да, да, да. Там уже. Ну,
І це й дуже важливо, щоб не давати поганий приклад. Поганий приклад. Я колись, ну, чуть мені там писок не набили в Броварах. Пішов я на остановку, на зупинку, їхати в Київ на Радіо Марія, і дивлюся, дядько стоїть з хлопчиком маленьким, за руку тримає, тут ще телефон в руках, але це теж треба мудритися, телефон і папіроса якось так йому вийшло, все разом. І він так, то балакає, то кури, то балакає, то кури. Знаєш. Я підходжу і кажу, скільки годин? Та мені тих годин не треба, в мене свої часи були, скільки годин? І він вже так дивиться, на якій руці, за ким дивився, той папірос раз йому і викинув. О, що ви робите, батюшка, це во на мене. Яка, та я нічого, мені та навіть чотири кори. Та ж малий коло тебе стоїть, дитина. Яка, дай йому раз, що ти все? Йому раз, собі раз. А він ще малий. То йому не можна, а вже великий можна. І це от воно, бачите, якби не пані Казя, то де би ми таке знали, що таке пишеться. Не дратуйте дітей. От, і, власне, не давати поганий примір. Так? Бо, бо, наприклад, я вже теж був свідком, такий, йди до костьола там, от навіть в нас там в сусідстві такі ці главацькі фамілія. Миросю йде до костьола, а ти чого не йдеш? Він до мами, знаєш. Ну і він до сьогодні не ходить до костьола. Ну ніхто не йшов, його заставляли, він пішов два-три рази і ну чого він піде, як ніхто не йде. Знаєте, і це от є такий приклад, що Ми ніби кажемо, треба слухатися, треба домашню роботу робити, в школі бути уважним, не шуміти, але як, як нема підтвердження вдома, ну то що ж ця дитина? Вона дивиться і думає, що це концерт, а не хата. Для того дуже важливо є мати таку послушність, так? Чи там чоловік з жінком добалакується, слухай, ми отако маємо зробити, але як діти будуть питали, то і ти, і я так само кажемо, да? А не то, що а, мама то їй казала, а тато, а ти чого інакше кажеш, да? І це вже є не послухає. Вони вже все, ці діти дратуються, і їм вже, їм вже авторитет втирається, і ти щось хочеш сказати, а вона каже, а ти так не робиш, то що я маю робити? Та, це дуже важливо, да? В сім'ї послух. От, у нас як беруть шлюб в костілі, то ми вже, ну, чи самі брали шлюб, чи чули, як хтось каже, там шлюбую е, любов, вірність, чесність подружня. Але як будете колись в церкві, може хтось вас запросить на шлюб православний чи греко-католиків, то там жінка каже чотири присяги. Ну, хто брав шлюб в церкві з вас? Ніхто в церкві не брав. Не пам'ятаю. В костілі брали. В церкві дядько каже так, як в нас, шлюбую тобі ві-, любов, вірність, чесність подружню. А жінка теж каже, шлюбую тобі там Микола, Петя, Вася, любов, вірність, чесність подружню і послух, каже. А що так? То що він не повинен її слухати? Тільки що Єва перша не послухала Бога. І жінка в сім'ї повинна зробити якби відновлення цього раю, що люди повинні бути щасливі, жити з Богом. І в них так в обряді є, що жінка якби замість тої Єви тоді в небі, в раю, яка не була послушна, вона каже, а я буду послушна. Да? Тобто, що я зроблю все, щоб тих гріхів не було в сім'ї. І дружина, вона є образом відновлення ласки Божої тоді. Ось, і тому є дуже важливо, щоб між батьками була згода, щоб тато і мама якось добалакались, як казати, не один каже чорне, другий біле. І це є важливо в сім'ї. Тому сьогодні ця Євангелія показує нам, як святий Юзеф то все від Бога отримував, але ж не пишуть, що там Марія з ним балакала, чи що, ну, відомо, то ж не, не було так, що вона мовчала. Він щось каже, а вона мовчить і не обзивається. Напевно, говорили, любили друг друга, поважали, казали, ну добре, давай якось подумаємо, чи то вже треба йти, чи може я ще борщу навару, наїмося, та й потім підемо. Ну, але це би сто книжок треба було читати тоді в Євангелії. Ну, сокращено раз-два написали, щоб ми поняли, в чому справа, зрозуміли. Але, власне, йдеться про те, що наскільки було таке порозуміння в них. Так, наскільки один другому довіряли. Ось і сьогодні в свято сім'ї, святої родини просимо, щоб і наші сім'ї були перш за все Богові послушні, потім один другому, і цієї послушності вчили своїх діточок. Оце була би така моральність на сьогоднішній день. А тут перше читання ще ми ще не вчепили нашої пані Світи, що вона нам написала.
Книга Сираха від пані Свєти Лавренчук. Господь заличив, шанує. О, і тут і теж є четверта заповідь, пані Світочка, ви читали. Хто шанує батька, той за гріхи умилостивлення має. О. Хто тата шанує, то так якби до сповіді ходив. Гріхи прощаються. Його щоденна молитва висох. Хто матір свою шанує, той немов скарби збирає. Якщо хтось куркуль, значить він шанує маму. Знаєте, я вам скажу, що я куркуль, чесно. Ви знаєте, що я свою маму люблю чи ні? Не знаєте.
Що це ви не знаєте?
Знаєте?
Знаю.
Навірно, сто разів лучше, як ви своїх.
Да, що тато
І тому я куркуль, я маю що вбратися, що їсти. Е, вчора дзвонить з Польщі така пані Юзя, каже до ксьондза Олександра, ой, чи я вам кубасу дала, де вона? Я дивлюсь до ксьондза, яка, слухай, якщо вона дала ту кубасу, то вже її миша, напевно, давно з'їла, бо вона сі спортила. І цей. Але шукаємо в гуманітарці, пише отець Олександр. В лахах кубаса. Ми відкрили, а вона така в клійонці. Вломали, добре. Дзвонимо, пані Юзя, все є. Ми куркулі. А чо? Бо ми, яка? Бо ми маму любимо, та й ми куркулі, та й вже за, за дурну кубасисі наїли, знаєш, від пані Юзі з Польщі. Я так трошки, може, жартом це все кажу, але насправді я вже не раз чув від багатьох людей, що хто насправді поважає батьків, я не кажу, що має бути куркулі там на вертольоті льотати, тільки насправді людина е, має цю ласку Божу, має де спати, дах над головом, має людей хороших, друзів, що вдягнутися, бо це є теж Божа винагорода. Так, о, книга Сираха, третій розділ, можете собі вдома сісти, прочитати, дітям розказати. Так, що дитину допомагай батькові в старості, не засмучуй, і тут важлива річ. Не дай Бог нікому, але і коли його розум ослабне, будь поблажливий. Так, дуже важливо. Так, я вам скажу чесно, що е, я тако мамі щось своє кажу, а вона що що? Я думаю, ну йолки-палки, як це що що? Та ж тільки що говорив. Але ж сімдесят вісім років, щось шумить, то не почула, то я щось там шепелявлю. І от я собі думаю, я собі думаю так во, якщо я був малим, да, в сімдесят восьмому році народився, малий був, то я, напевно, сто разів казав, що що, і мама повторала. А тепер мама сорок четвертого, їй сімдесят вісім, я кажу, це так інтересно. Їй сьогодні сімдесят вісім, а я сімдесят восьмий народжений. Це якийсь такий рік інтересний у нас. І тепер, як мама каже, що що ти казав, то мені треба зробити все, щоб, борони Боже, ще скривити. Чого? Тому що це святе. Мама, тато, сім'я, діти – це святе. Так? Тому дуже важливо. Я кажу, я того вчуся, я хоч ксьондзі вам розказую, як жити, але сам вчуся, як бути дитином нормальним, людським, з підходом, щоб чого. Тому що, ну, я думаю, що ксьондз теж повинен бути правильний і нормальний. Думаю, ви, ви повинні теж, ви маєте право мати хороших ксьондзів. Ну, ми будемо старатися. Я, я лічно кажу, що я буду старатися, щоб був хороший ксьондз для вас. Але ж ми люди, треба вчитися.
А не так, що семінарію закінчив, книжку викинув, все, я герой на весь світ. Ні, є такі моменти, і, і, і справді, ну, вчора ми десь там допомагали ксьондзу Іванові перевозити там декорації до Святого Миколая, і, і щось там один другому каже, бо їхала сім'я, яка позичала такий штучний камін, такий грубку зроблену з тирси чи що там з досок. І це, і вони щось там одна другому каже, о, то вже щось мама там розказує, яка дитина, знаєш, скільки мені років? А я маму слухаю, так що ти закрий писок і слухай теж. Ну, а як інакше? Ну, то ж такий примір має бути. Так що це і дуже важливо, і, і то, що ми сьогодні читали, це є правило життя. Дякувати Богу, що нам Костьол пригадується на святу родину. І дай Боже, щоб ви були святими, щоб ви були щасливі, щоб ваші сім'ї були радісні, що ви маєте цей почот від дітей, і хай вони теж слухаються. Кажіть їм все так, як моя мама каже, так на завершення вже. Моя мама каже, я четвертої заповіді не придумала, шануй батька і матіка, я не придумала. Я свою маму шанувала, і ти мене маєш шанувати. Я би, може, не хотіла, нащо мені ті поклони твої, каже. Але то не я придумала, каже. Чи ти будеш ксьондз, чи будеш біскуп, чи папа римський, ти повинен мене слухати, бо так Бог придумав. Все, в неї є одна задача, знаєш. Що б їй не кажи, і так не раз я щось там чи дзвоню, чи щось, я дивлюся, вже мама сміється, там чи по телевізору, чи по цьому дзвоню, по телефоні. І я вже знаю, що вона зараз це скаже. І пів минути, і вона каже, дитинко, я не придумала четвертої заповіді. І все, і ксьондз бах в кальоші сів. І ціхуша, бо це мама. Так, це і дуже важливо, кохані. Тому дай Боже вам щасливої сім'ї і дітей вчіть, щоб їх не дратувати, тільки про Бога казати, і щоб насправді ваші сім'ї були щасливі. Амінь. Бог заплать за внимательність вашу.